Сьогодні говоримо про таке. Син поранив матір ножем на Львівщині. Постріли через конфлікт із водієм. Стрілець сам себе поранив. Судитимуть адмінів Telegram-каналів за перешкоджання мобілізації. Негода знеструмила майже 100 сіл. Двоє мотоциклістів загинули, врізавшись у дерево. У Львові авто збило жінку з дитиною. Від маршрутки на ходу відпало колесо. Лисиця заглянула до магазину. Озеро в Брюховичах відкрили для громади. Повернувся автобус номер 33. Про це та більше далі у випуску в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Син напав на матір з ножем. Жінка у лікарні на Львівщині. У Львівському районі поліцейські затримали зловмисника, який поранив ножем маму. Жінка перебуває в лікарні. За скоєне підозрюваному загрожує до 8 років ув'язнення. Про це 9 червня повідомили у поліції Львівської області. 7 червня близько 16:00 до поліції надійшло повідомлення про те, що в будинку одного з сіл Львівського району поранено жінку. Того дня між 48-річним чоловіком та його 72-річною мамою виник раптовий конфлікт, у ході якого зловмисник завдав жінці удару ножем в область черевної порожнини, спричинивши тяжкі тілесні ушкодження. Потерпілу було госпіталізовано, йдеться у повідомленні поліції. Чоловіка затримали, йому повідомили про підозру в нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження. Йому загрожує позбавлення волі до 8 років. Досудове розслідування триває. На Львівщині судитимуть чоловіка, який під час стрілянини по вантажівці поранив себе. Судитимуть 58-річного чоловіка, який через словесний конфлікт з водієм вантажівки вистрілив по колесах транспорту, однак сам отримав поранення. Про це повідомили в поліції Львівської області. Ситуація трапилась 22 квітня неподалік села Лопатин у Шептицькому районі. Між місцевим жителем та водієм вантажівки відбувся словесний конфлікт, в ході якого місцевий пішов додому та взяв мисливську рушницю. Чоловік хотів пошкодити колеса транспорту, тому зробив два постріли. Але дріб рикошети влучив йому в ногу. Правоохоронці вилучили зброю. Досудове розслідування, яке проводили за процесуального керівництва Шептицької окружної прокуратури, завершено. Обвинувачувальний акт за частиною 4 статтею 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство скеровано до суду. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. У Львові судитимуть адміністраторів Telegram-каналів, які перешкоджали мобілізації. Прокурори завершили досудове розслідування і скерували до суду обвинувальні акти стосовно 4 мешканців Львівщини, які перешкоджали діяльності Збройних сил України. Про це повідомляє Львівська обласна прокуратура. Слідство встановило, що з 2024 року фігуранти повідомляли мешканцям Львова та області про дати і місця проведення мобілізаційних заходів представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП. Як адміністратори Viber та Telegram-каналів, вони також свідомо допускали розміщення інформації про діяльність військових іншими учасниками, що дозволяло військовозобов'язаним ухилятися від призову.
Через негоду на Львівщині знеструмлено майже 100 населених пунктів. Через негоду на Львівщині знеструмлено майже 100 населених пунктів. Через сильні дощі, грози та град, що прийшли Львівщиною, станом на цю годину без електропостачання залишилось 95 населених пунктів. Про це повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. 27 населених пунктів знеструмлені повністю, ще 68 частково. Наразі для ліквідації наслідків негоди та відновлення електропостачання працюють 34 аварійні бригади Львівобленерго. Задіяні 146 працівників та 51 одиниця техніки. Нагадую, якщо ви побачили пошкодження електромереж, не наближайтеся до місця обриву проводу лінії електропередачі на відстані менше 8 метрів, зазначив очільник області. На Львівщині трапились два випадки загибелі мотоциклістів через зіткнення з деревами. У Львівському районі загинув 24-річний чоловік, а у Шептицькому районі 27-річний чоловік. Про це 9 червня повідомив Департамент з питань цивільного захисту Львівської ОДА. Перше ДТП сталося у селі Туринка. Близько першої години ночі 24-річний водій мотоцикліста «Спарк» зіткнувся з деревом. Від отриманих тілесних ушкоджень він загинув на місці аварії. У другому випадку інцидент стався близько третьої години ночі в селі Грицеволя. 27-річний місцевий мешканець виїхав за межі дороги і також влетів у дерево на мотоциклі «Лонкін». Внаслідок отриманих травм мотоцикліст загинув на місці. Наразі всі обставини аварії встановлюють правоохоронці. У Львові авто наїхало на жінку з дитиною. Ввечері 8 червня у Львові сталося ДТП із потерпілими. На вулиці Шевченка авто наїхало на жінку з дитиною. Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 червня близько 19:40 на вулиці Шевченка у Львові. Йдеться у повідомленні. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля «Міні Купер», 28-річна киянка, здійснила наїзд на пішоходів, 37-річну львів'янку та 5-річного жителя Львова. У Львові маршрутки на ходу відлетіло колесо. У понеділок, 9 червня, у центрі Львова стався інцидент з маршруткою. На вулиці Підвальній біля пожежної частини маршрутки номер 37 відлетіло колесо. Рух трамваїв було тимчасово призупинено. У Львові лисеня влаштувало шопінг у будівельному магазині. Тварину передали до притулку. У Львові до будівельного магазину, розташованого неподалік Галицького перехрестя, несподівано забігло лисеня. Незвичну відвідувачку помітили працівники магазину і одразу повідомили про інцидент спеціалістів з притулку домівки врятованих тварин. За словами зоозахисників, їхні фахівці оперативно прибули на місце та відловили рудохвосту гостю. Зараз лисеня перебуває на карантині, після чого пройде вакцинацію. Наші спеціалісти відловили малого, зараз він пройде карантин і вакцинацію, і тоді вирішиться його подальша доля. Йдеться у повідомленні притулку.
Причина, з якої тварина опинилася у місті, невідома. Можливо, вона заблукала або втекла з приватного утримання. На щастя, інцидент завершився без травм для людей і тварин. Зоозахисники закликають мешканців Львова бути уважними й у разі зустрічі з дикими тваринами повідомляти відповідні служби. Озеро в Брюховичах відкрили для громади. Купальний сезон стартує 16 червня. У Брюховичах мешканці громади отримали вільний доступ до місцевого озера, яке стало відкритим громадському просторі. Комунальні служби Шевченківської районної адміністрації вже забезпечують прибирання території довкола водойми, включно з пляжем, повідомляє міська рада. На території встановлено смітники, біотуалети. Щодня працює спеціальна техніка для вивезення сміття. Наразі тривають роботи з очищення озера та благоустрою зони відпочинку. Офіційне відкриття купального сезону заплановане на 16 червня 2025 року. До цієї дати перебування у водоймі виключно під особисту відповідальність відвідувачів. Починаючи з 16 червня, рятувальники чергуватимуть на озері щодня з 9 до 7 години вечора. Місцевих мешканців закликають дотримуватися чистоти, правил безпеки та з повагою ставитися до спільного простору. У Львові відновили автобусний маршрут номер 33. Сьогодні, 9 червня, у Львові відновили роботу автобусний маршрут номер 33, який було ліквідовано в 2020 році у зв'язку з пандемією COVID-19. Про це повідомила прес-служба Львівської міської ради. Автобусний маршрут номер 33 з'єднує торгово-розважальний центр «Південний» із центром міста вулицею Січових Стрільців. На лінії курсує 6 автобусів середнього класу. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому Telegram-каналі. Я ж бажаю нам перемоги та мирного неба над головою. Побачимось!